Відеоінструкція для лікарів, які займаються профілактичними щепленнями, тобто для педіатрів, терапевтів, сімейних лікарів. Знаходимо пацієнта в розкладі, до прикладу, Катерина. Натискаємо «Документи». Через комбінацію клавіш контрол F шукаємо по ключовому слову «вакцина», тобто вводимо перших п'ять букв «Вакцинація». Шукаємо протоколи, які пов'язані з вакцинацією. Знаходимо два. Це довідка про проведену вакцинацію і консультація перед вакцинацією. Вибираємо консультацію. Тут заздалегідь в шаблоні вже підтягується актуальна дата, а також прописані серія, назва і термін придатності вакцини. Значить, ми залишаємо тільки необхідні вакцинації, всі інші видаляємо. Це зекономить вам значний ресурс часу. Після цього зберігаємо протокол, запитуємо, які вакцини вже проведені, тобто виявляємо потребу в наступних майбутніх вакцинаціях для того, щоб ми могли їм запропонувати. Тобто ми запитуємо, чи хворіли вітрянкою, чи робили додаткові вакцини. Якщо не робили і не хворіли, ми пишемо додатково. В протоколі залишаємо рекомендацію зробити щеплення від вітрянки, щеплення від пневмокока, від грипу, від менінгокока, а також від пневмокока. Зберігаємо протокол і ці рекомендації даємо пацієнту. Тобто ми працюємо через шаблони.